Представити не міг, що таке може бути в 21 столітті. Да? Тримає тут, знаєте, і злість, і злість. Я рахую, це несправедливо, не должно так бути. Це наша земля. У них є своя, хай займаються своєю землею. У мене два брата. Два брата воювали, рідний і двоюрідний. Обоє зникли безвісті. Яка ще мотивація треба? Нема за що нам соромитися. Ми робимо, ми зробили, да, в 22-му році. Ми встали і ми робимо, продовжуємо робити цю роботу. І не тільки раді себе. Заради всього, заради того, щоб, ну, я ж кажу, наступне покоління, щоб жило спокійно. Моя посада в ЗСУ зараз механік-водій. Механік-водій самохідної артилерійської установки 2С1. Пішов добровольцем 26 лютого, я пішов до військкомату, ну і з того дня по цей день я в лавах ЗСУ. Ні, відразу 60-та бригада, да, нас сформували. Всі хлопці майже запорізькі були спочатку. <clears throat> Тут в 60-й бригаді я і зостався. Так, з побратимами дуже рідні стали. Хто служив срочну службу, той знає, той розуміє, там 1,5 роки, да, було от перед війною. Я служив ще 2 роки було. <clears throat> І зараз більше 30 місяців служимо, то ми, ну, брати, батьки, друг, <laughs> сини. Це не відняти і це є. Це справді так. Це родина є родина. Військова така родина. Ті чоловіки, які до цих пір ще не в лавах ЗСУ, ну я не знаю, я до них ставлюсь. Ну, осадок, знаєте, є такий, що <laughs> негативно, негативно. Пакують, сопротивляють. Ну, якщо, ну, я не розумію просто цього. Десь ми чи в різних світах живемо, чи у нас цінності різні. Хоча ж, здається, все ж одинакове. Одне сонце, одна земля, одне небо. Чого так? Родині б хотілося б подякувати, по-перше. Тому що якби не їхня підтримка, то було б ще б набагато, набагато тяжче. Подякувати всім, всім, хто підтримує нас, рідні, близькі, родини, за підтримку. Дякую вам велике.